Раз хотів би ще раз разом з вами сказати: слава Господу! Христос народився! Я буду читати Боже Слово, яке є записане в Євангелії від Луки, сьомого розділа, прочитаю з вісімнадцятого до двадцять третього вірша. Євангелія від Луки, сьомий розділ, з вісімнадцятого до двадцять третього вірша. Про все ж те сповістили Івана учні його. І покликав Іван двох із учнів своїх, і послав їх до Господа з запитом, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. А мужі, прийшовши до нього, сказали: Іван Хреститель послав нас до тебе, питаючи, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. А саме тоді багатьох уздоровив був він від недугів і мук, і від дух, і від духів злих, і сліпим багатьом вернув зір. І промовив Ісус їм у відповідь: Ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили й чули. Сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу, і чують глухі, і воскресають померлі. Убогим звіщається добра новина, і блаженний, хто через мене спокуси не мати. До цього місця, брати і сестри. Різдвяні свята помаленьку закінчуються. Ми відсвяткували, як і тут, як ми кажемо, американські, і вже українські, вони також зближаються до закінчення. І я думаю, що ми вже думаємо про те, що ми будемо святкувати слідуюче яке свято. І, звичайно, друге велике свято, яке ми будемо святкувати, це є Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Але що хочеться сказати, що для нас є цінне не тільки те, що ми з вами маємо ось цю можливість святкувати, збиратися ось так разом, є якась певна програма, яка відбувається в піснях, віршах, ми чуємо Слово Боже. Но для нас є, брати і сестри, цінне саме ось ці події, що вони несуть для нас, що вони мають сьогодні для нас. І ми з вами розуміємо, що Ісус Христос, про народження якого ми сьогодні з вами згадуємо, Його народження, яке відбулося ось цю сиву давнину, но воно є цінним сьогодні для нас, живучих на цій землі. Те, що Він зробив, те, що Він народився і стався Спасителем для всіх людей, воно сьогодні є актуально для нас, брати і сестри. Без Його народження і без того, що Він звершив на Голгофі, сьогодні ми б з вами не мали б те, що ми з вами маємо. Сьогодні ми б з вами не мали прощення. Сьогодні ми б з вами не мали ніякої надії. Сьогодні ми б з вами, брати і сестри, не мали ось того, що сьогодні люди шукають в цьому світі. Ми б не мали миру в своїх серцях.
Слава Господу, що Він стався нашим Спасителем, що ми пізнали Його як свого Господа, як того, хто народився для нас, брати і сестри. Тому що Він народився для всіх людей. Але від кожної, від кожного чоловіка чи жінки залежить від того, чи вона прийме Його в своє серце як свого Спасителя. Ось тут я прочитав, брати і сестри, ось таке місце, де ми з вами знаємо, що перед тим, як Ісус Христос, Він виступив на своє служіння, перед Ним був Іван Хреститель, який ішов і приготовляв дорогу для Ісуса Христа. І ось ми тут знаходимо, що Він же тут знаходився в, е, в, в тюрмі, в в'язниці. І дивлячись особливо на Івана Хрестителя, можливо, і ось це питання, яке він пішов і задав для Ісуса Христа, воно, знаєте, різні думки. Здається, ось цей чоловік, який був прийшов і який був посланий для того, щоб приготувати ось дорогу для Ісуса Христа, якби починає сумніватися. Ми з вами знаємо, що Іван Хреститель, він, бачачи Ісуса Христа на, на берегах Йордану, він каже, що ось це Агнець Божий, який бере гріх світу на себе. В інших місцях написано, брати і сестри, що Іван Хреститель, він ось чув ось цей голос Божий, який говорив до нього і казав, що ось це син мій улюблений, його слухайтеся. І ось тут ми з вами бачимо таку картину: чоловік в в'язниці. І, звичайно, ми можемо по-різному підходити до всього, що відбувається. І деякі коментарі, вони просто пояснюють те, що це не Іван Хреститель сумнівався, можливо, це в сумнівах були його учні. І для того, щоб зміцнити їх в їхній вірі, він послав їх до Ісуса Христа з ось цим запитанням, чи ти той, хто має прийти, чи чекати на нам іншого. Якщо дивитися в загальному на ось цю історичну картину, яка була в часи земного служіння Ісуса Христа, то Ізраїль, він знаходився під гнітом і Римської імперії. І вони чекали Месію. Вони чекали для себе Спасителя, який прийде і який змінить ось це їхнє положення, в якому вони знаходились, який визволить їх з їхнього полону. Вони чекали, і, можливо, і в Івана Хрестителя, можливо, і в його учнях були якісь такі певні думки щодо того, хто повинен народитися і яким повинно були бути його служіння. Можливо, вони не все розуміли, не все було для них відкрито. І ось тепер, коли Іван Хреститель знаходився в ось цій в'язниці, можливо, приходили якісь різні думки, сумнівні думки щодо того, хто був Ісус Христос і яким повинно було бути Його служіння.
І так, ви знаєте, брати і сестри, так не раз буває і в нашому житті, які б ми з вами, буваючи, маючи різні переживання, приходять сумніви. І здається, буває, ми маємо великий духовний досвід, здається би, ми вже роками йдемо за Господом, віримо, знаємо Слово Боже. А бувають, приходять різні думки, тому що щось ми по-інакшому думали, щось ми, можливо, по-інакшому сподівалися. Можливо, ми думали, що те чи інше воно не станеться, а воно стається. І приходять різні сумнівні думки. І Іван Хреститель, він посилає двох своїх учнів до Ісуса Христа. І він каже до нього з ось цим запитанням, чи ти той, хто має прийти, чи чекати нам іншого. І Христос, Він дає відповідь, і Він каже, що ідіть і перекажіть Іванові, що ви бачили і чули, сліпі прозрівають, криві ходять, очищуються слабі на проказу, і чують глухі, воскресають померлі, убогим звіщається добра новина. І в тих словах, брати і сестри, Ісус Христос хотів показати для Івана, яка була ціль його приходу на ось цю землю. Він не прийшов для того, щоб поміняти якийсь ось цей земний устрій, поміняти якусь владу, тому що, як ми з вами знаємо, що коли народився Ісус Христос, то Ірод, він, є написано, сильно стривожився. Коли прийшли ось ці е, мудреці зі Сходу, і вони говорили, де народжений ось цей цар юдейський, є написано, Ірод сильно стривожився, народився ще якийсь цар, народився конкурент, народився той, який буде, можливо, буде претендувати на його престол. Ісус Христос, Його ціль народження на цю землю не було міняти якийсь земний устрій, якісь земні влади. Но Ісус Христос, як ми знаємо з Євангелії, з Його служіння, Він прийшов до людей. Він прийшов до тих згноблених, які потребували ось цієї допомоги, знедолених, тих, хто переживали біль, ті, які не мали ніякої надії, ті, які не мали ніякої радості в своєму житті. До таких людей прийшов Ісус Христос. І сьогодні для нас є цінно завжди пам'ятати в своєму житті, що Христос, перш за все, прийшов для того, щоб звільнити нас від тих, від того гріха, брати і сестри, в якому кожен з нас проживав. Тому що ми, знаючи Слово Боже, ми, ми знаємо, що заплата за гріх – то є смерть. І перш за все Ісус Христос прийшов для того, щоб звільнити людину від її гріха. Від того, щоб як би не старався чоловік чи жінка, як би ми не старалися звільнитися від гріха, оправдатися перед Богом, Це неможливо. Христос прийшов зробити те, що є неможливо для людини. Він прийшов, щоб взяти на себе наші з вами гріхи. Він прийшов, щоб померти. Він прийшов, щоб заплатити ось ту ціну, яку повинна була б заплатити людина. І разом з тим ми бачимо в служінні Ісуса Христа, Він являв свою силу, Він являв свою владу, тому що про нього каже пророк Ісая, бо ось дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах Його. І Ісус Христос проявляв владу, не раз проявляв силу, і не раз люди, вони дивувалися. Вони дивувалися, звідки вони знали Ісуса Христа. І вони дивувалися, звідки в нього така сила, звідки в нього така влада. Ми з вами знаємо, що навіть ті самі близькі, які були з Ісусом Христом на протязі трьох з половиною років, учні, вони не до кінця вірили і вони не до кінця розуміли Ісуса Христа. Коли Він міг заспокоїти бурю, коли Він міг заспокоїти хвилі, коли ось ці нечисті духи, вони через Його Слово, вони е, е, залишали людей. Для них це було дивно, тому що в Ісуса Христа була ось ця влада. І ми з вами знаємо, що сьогодні, йдучи за нашим Господом, ми маємо ці дивні обітниці, що Ісус Христос не тільки дає для нас спасіння, але сьогодні в ньому ми з вами можемо знайти і ісцілення для свого тіла, не тільки ісцілення для своєї душі, не тільки прощення гріха, але ми можемо прийти і просити в нього ісцілення для свого тіла. В Ісусі Христі, брати і сестри, ми можемо знайти мир для своєї душі. Ми можемо знайти розуміння, брати і сестри, яке, можливо, нам не дадуть люди, але яке ми можемо отримати в Бозі. Хай би Бог нас благословив тому, щоб ось ця радість, ось ця радісна новина через те, що Христос прийшов, вона супроводжувала нас, щоб воно завжди було в нашому житті. Ось ця іскорка ось цієї радості, що живучи на цій землі, ми маємо для себе Спасителя. Хай би Бог нас благословив, щоб сьогодні в наших серцях був ось цей мир, була ось ця радість, що Ісус Христос прийшов, народився на цю землю і стався нашим Спасителем. А йому за все нехай буде вічна слава. Амінь. Молимося.